Доброго дня! Тема брифінгу «Топ вакансій на екваторі року від служби зайнятості Тернопільщини». Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та провідний фахівець з питань зайнятості відділу рекрутингу Тернопільського обласного центру зайнятості Олена Пуковська.
Доброго дня.
Незважаючи на війну, ринок праці функціонує, бізнес продовжує працювати. З початку 2025 року роботодавці Тернопільщини поінформували службу зайнятості про понад 8 тисяч вакансій, що майже на півсотні більше, ніж в попередньому році. Сьогодні служба зайнятості Тернопільщини пропонує людям, які мають намір працевлаштовуватися, понад 2 тисячі вакансій. Найбільшу потребу роботодавці мають у водіях автотранспортних засобів 157 вакансій, продавцях 129, підсобних робітниках 88 вакансій, кухарях 61, бухгалтерах 60, вантажниках 49, швачках 43, прибиральниках приміщень 35 вакансій, трактористах 34, менеджерах 33, охоронниках 27, електромонтерах 22, спеціалістах державної служби 23 вакансії, слюсарях 15 вакансій. Також постійно є потреба у лікарях різних спеціалізацій 107 вакансій, сестер медичних 83 вакансії та лікарях ветеринарної медицини 23 вакансії. Середній розмір заробітної плати, який роботодавці Тернопільщини пропонують у вакансіях, склав 14,5 тисяч гривень, що вище від середньоукраїнського. Роботодавці пропонують заробітну плату 60 тисяч гривень головному бухгалтеру, від 39 до 45 тисяч гривень водіям автотранспортних засобів, інженеру з транспорту, шліфувальнику, бетоняру. На заробітну плату від 31 до 35 тисяч гривень роботодавці запрошують монтажників, електрогазозварників, інженерів-конструкторів, оператора лазерної установки з програмним керуванням. Від 28 до 30 тисяч гривень можуть заробити ливарники пластмас, слюсарі-ремонтники, електрогазозварники, агрономи, керуючі відділенням, інженери-конструктори, інженери-будівельники, лаборанти, трактористи, машиністи, електрики цеху, монтажники устаткування зв'язку та багато інших. Загалом зарплата залежить від виконуваних працівником обов'язків та кваліфікації. Також на єдиному порталі вакансій Державної служби зайнятості є окремо виділені вакансії для ветеранів та ветеранок та вакансії для сил оборони. Як можна скористатись послугами служби зайнятості при пошуку роботи, розповість моя колега.
Дякую. З інформацією про вакансії можна ознайомитись безпосередньо у центрах зайнятості, також у найбільшій в Україні базі вакансій на єдиному порталі вакансій, що розміщений на сайті Державного центру зайнятості. На єдиному порталі вакансій розміщені всі вакансії, які роботодавці подають як у центри зайнятості, так і на пошукові сайти. Також є можливість закачати на смартфон мобільний застосунок Державного центру зайнятості, з якого можна ознайомитись не тільки з вакансіями, а ще й отримати інформацію про послуги служби зайнятості, які вас зацікавили, записатись на прийом до працівника центру зайнятості.
Якщо ви підібрали роботу на єдиному порталі вакансій, то за більш детальною інформацією пропонуємо звернутися у місцеві підрозділи Тернопільської обласної служби зайнятості. Під час відвідування центру зайнятості кар'єрний радник чи рекрутер детально поінформує про вакансію, умови оплати праці, вимоги роботодавця до претендента на вакансію, запропонований роботодавцем соціальний пакет. При потребі кар'єрний радник допоможе написати резюме, навчить самопрезентації себе роботодавцю, домовиться про зустріч і співбесіду з роботодавцем. Також при потребі буде здійснювати супровід в процесі працевлаштування. Якщо у претендента на вакансію немає необхідних навиків, компетенцій або є потреба здобути професію чи перенавчитись на іншу, то служба зайнятості пропонує ряд програм з професійного навчання дорослого населення, в тому числі стажування на робочому місці з подальшим працевлаштуванням. Кар'єрні радники чи рекрутери служби зайнятості поінформують про вакансії, які роботодавці пропонують для ветеранів, і також про вакансії Сил оборони. На сьогодні роботодавці пропонують понад 60 вакансій з наданням житла для електрогазозварників, оператора пульта керування устаткуванням залізобетонних виробів, електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування, машиніста крана, начальника цеху, формувальника залізобетонних виробів та конструкцій, оператора потокової лінії поліетилування, поліцейських патрульної служби, слюсара-ремонтника, швачок, офіс-адміністратора, охоронників, психолога, молодших медичних сестер, технолога, електрика цеху, слюсара-ремонтника, начальника зміни, монтажника устаткування та зв'язку, підсобних робітників. Цими вакансіями можуть скористатись люди, які мають намір змінити місце проживання та внутрішньо переміщені особи. Служба зайнятості готова посприяти знайти постійне місце праці кожному.
Отож, запрошуємо людей, які мають намір шукати роботу, звернутися у зручні за розташуванням підрозділи служби зайнятості, ознайомитися з запропонованими роботодавцями вакантними робочими місцями і посадами та якнайшвидше знайти своє місце праці, забезпечити добробут своєї родини, підтримати економічний розвиток громади та України в цілому, підтримати Збройні Сили України, адже зараз кожне новостворене робоче місце, кожна комплектована вакансія, кожен працевлаштований українець наближають нашу спільну перемогу. Дякую.